Мільйонер чи балабол? Як відрізнити одне від іншого? Я десь 10 років приблизно в агронапрямку, і вже є така чуйка на цих балаболів, ми їх називаємо ляпуни. От зараз я вам розкажу от портрет людини, де ляпун, де балабол, а де реальна людина, яка відповідає за свої слова, і, скоріш за все, мільйонер. Коротше, є два типи. Ну, от вони просто діляться на два типи. Перший — це людина, яка приходить і починає розказувати, які вони ахіренно великі, що в них сексилярна, мільярдна, трильярдна компанія, яка може все зробити, яка має кучу денег, предоплати взагалі не проблема, любий об'єм заберемо. В нас зі всіма все погоджено, в нас ніде нічого не зупиняють. Ми можемо робити все, що хочеш, ми все порішаємо, ми все зробимо. Коротше, в нас все, ми просто топчик. Оце, як тільки ви чуєте такі слова, шліть нахер цю людину сразу же, того що 99, 9 та 100%, що це просто ляпун, який ніхірашечки не зробить. І повірте, як тільки ви з такою людиною почнете співпрацювати, як тільки ви десь у вас щось трапиться, за 1000 гривень людина геть трубки не візьме. <laughs> Просто 1000 гривень, а він буде: та ну то що, то я, то зачем, то ні. Не ведіть, будь ласка. Але є люди інші, які приходять, і вони не говорять багато. Ну реально вони не говорять багато. Вони приходять, кажуть: окей, є то-то, то, треба порахувати, подивимось, давайте там приймемо рішення, давайте подумаємо, давайте домовимось, давайте прорахуємо, давайте спробуємо. От у нас є такі варіанти. І, я не знаю, ця людина взагалі може прийти і не розказати, яка вона класна, а просто поговорити з тобою про життя, як у вас виходить, про проблеми якісь, я не знаю. Але єдина, що відрізняє його від ляпуна, він не хвастається, не розказує, який він офігенний. А ти розумієш, який він офігенний тоді, коли ти вже почнеш працювати з ним. Він не розказує, що він тобі дасть гроші наперед. Ну який дебіл-мільйонер буде тобі просто так гроші наперед давати? Якщо йому не вигідно цього, він хрен тобі дасть, він знає ціну грошей. Ну, прийти розказати, та я тобі без проблем там хоч на 1000 тонн візьму. Сьогодні рахується контракт на 1000 тонн, завтра він не буде рахуватися, я візьму в тебе тільки 50 тонн. Або в тебе ціна говно, я піду в когось іншого куплю. Але, будь ласка, от з цими понторезами, ляпунами будьте настільки обережні і, ну, намагайтесь не працювати. Або якщо захочете працювати, по 100% предоплаті.